Збройні сили України повна хуйня, але лише в порівнянні з піхотою. Коли протиповітряна оборона збиває якийсь літак, єбать, я відкриваю чати, всякі стрічки новин, там ми захуярили міг, там хуїх, ще якусь хуйню. Ну захуярили і захуярили, що дальше, блядь? Або коли ГУР топає якийсь, блядь, корабль. Це, блядь, не кораблі, пацани. Подивіться, як їхній, блядь, адмірал Кузнєцов плавав. Це ж є в відкритому доступі. Це, їбать, галімий чермет, нахуй. Понятно, що нам треба перемоги, ніхто не применшує, але навіть сам Буданов вийшов і сказав, що, блядь, ми без піхоти, ну, ніхуя. І всі наші перемоги, поки піхота не займе якісь позиції, це ніщо, блядь. Але все одно, потопили чермет, всі, ура, ми щось там потопили, блядь. Насправді, бля, а коли ми читаємо, піхота відбила 24 штурми, ну, відбили, чи Генштаб повідомляє, що на фронті відбулось 107 боєзіткнень, всі такі, ну, відбулося і відбулося. А насправді, блядь, для людей це просто ад, нахуй. Колись на одній з позицій під Авдіївкою, нахуй, я побачив, як піхотинці кучкувались навколо якихось напівукріплень, і там був серед них лейтенант, я кажу: "Пацани, так а що, а как, типа, по ним уже летело там", при тому, що я смілива людина завжди вважався, а по ним там уже летело ніхуйово так. Я говорю: "Пацани, так а що, як, що ви будете робити?" Він каже: "Та ми будемо битися, і будемо битись до останнього". І в цей же час йому підвозять підкріплення, блядь, якихось дідів, блядь, з рембата, нахуй. Він на них дивиться, каже: "Пацани, блядь, хто буде з нами їбашитися до конца, нахуй, остаємося тут. Хто не хоче, блядь, скидайте отуди зброю, розвертайтесь і сйобуйтесь". Ну, я ще трошки, з восьми людей шестеро з'їбались, нахуй. Ну, я теж трошки постояв, блядь, і сказав: "Ну все, хлопці, тримайтесь, блядь", і поїхав нахуй кофе пить, блядь. А вони, я не знаю, чи вижили, чи ні, і як там склалося. Той населений пункт, який вони тримали, вже давно не наш. І їхню роботу, я не думаю, що хтось дуже добре оцінив. Зате, коли, блядь, піхота відходить, нахуй, ми починаємо робити розслідування. А що це вони з'їбались, блядь? А що, а як? Підараси, хай нав'яжуть стрілковий бой. Бля, та без базара, нахуй. Я зараз можу взяти 5-6 людей і піти штурмувати будь-яку посадку. В цьому нема ніякої проблеми. Я пішов, штурманув, нахуй, і звідти з'їбався кофе пить. Я в 8 утра вийшов, як на роботу, там в 12 в першій годині пішов. А якщо мене взяти, блядь, і посадити нахуй на 30 діб в окоп, коли ти не знаєш, що над тобою літає, як в тебе пиздує, хто в тебе пиздує, і що взагалі відбувається, нахуй, весь цей лоск, всі ці понти, вони відразу зникнуть, нахуй. І ти поймеш, що таке справжня робота і що таке справжні бої. Тому назавжди моя повага, слава і честь піхоті.